Музею культури і книги Покуття. Чесно кажучи, не сподівався, що сьогодні у нашому музеї буде така велика кількість людей, причому велика кількість молодих людей, що дуже приємно. Вас зібрала неординарна подія – це відкриття виставки вихованців дитячої художньої школи, нашої Снятинської художньої школи. Я пам'ятаю ще ті роки, скільки зусиль було прикладено для того, щоб у Снятині була така школа. І дякувати Богу, що школа є, і школа дуже продуктивно працює. І наслідки цієї продуктивної праці ми можемо бачити на сьогоднішній виставці. Приємно бачити тут випускників цієї школи. На жаль, не всіх знаю особисто, але надіюся, що після цього вони будуть ще активнішими відвідувачами нашого музею. А сьогодні, шановні випускники і не випускники, можливо, є ті, хто навчається ще нині у художній школі. Ви бачите ці картини, і це є продукт праці, і дуже приємно, що ці люди, я наголошував вже це в музеї Касьяна, не закопали свій талант. Бо кожен із вас має талант, якщо у вас є такий прекрасний талант, вміння малювати, і ви ділитеся, ви робите приємне іншим. У музей будуть заходити багато людей. У нас музей знаходиться в центрі Снятина. Кожного дня багато відвідувачів. Вони будуть дивитися, вони будуть знайомитися із вашими роботами, знайомитися із вашими прізвищами. І це вже ви, захід зафіксовано, і десь ви цим заходите в історію.
Я вдячний керівництву цієї школи, зокрема викладачам, і зокрема її Ользі Дмитрівні Чудак, яка люб'язно погодилася зробити таку виставку. Я думаю, що це презент для всього нашого Снятина, особисто для кожного із вас, для ваших родичів. І більше сказати, звичайно, може, і може поділитися спогадами, і може сказати щось більше Ольга Дмитрівна, і я передаю слово Ользі Дмитрівні Чудак. Будь ласка.
Добрий день всім присутнім, пан Юрович, наші випускники, батьки, учні, гості нашого заходу. Дякую, що ви прийшли, що ви знайшли час. Ми спеціально робили це для наших випускників. Чому? Тому що наша художня школа була створена ще в 17-му році, в 2017 році, завдяки клопіткій праці, як вже сказав Іван Юрович, що це була така досить складна робота завдяки нашій тодішній владі, керівництву районної ради, адміністрації і найбільше це була заслуга Богдана Васильовича Юрчука, тодішнього начальника відділу культури, котрий був таким ідейним натхненником і зробив все для того, щоб та художня школа тут у Снятині існувала, тому що дуже багато міст, і невеликих, і менших, ніж Снятин, вони мають художні школи, а в Снятині на той час такого не було. І ця школа вже від 2017 року до сьогоднішнього дня мала чотири випуски, так, 4 роки випускників. І за той час вже назбиралося багато робіт і багато учнів. На жаль, не всі роботи ми тут знайшли, не всіх випускників, так? Бо десь хтось забрав свої роботи, десь хтось, може, десь і у нас трошечки такий процес був становлення, і був рух, і ми ремонти, і переносилися, і те, і десь, може, загубилися ті роботи. Але намагаємося зберігати те, що є, не загубити, тому що ще через, це тепер 4 роки минуло, а ще через 10 років ви на них подивитеся зовсім по-іншому. Так? 4 роки. За 4 роки ми починали у 17-му році, у нас було 60 учнів і дві кімнатки. Це такий був початок художньої школи. Зараз у нас є 160 учнів і вже у нас більше місця і трошечки ми ростемо. Хтось скаже, чотири випуски, ну то це навіть не молодий, це дитячий вік, правда? Ну, бо це дуже мало. Але, ну, тут як подивитися, так? Для когось це, якщо десь школа з боку з такою великою історією, котрим більше 50 років, вони подивляться, скажуть, що ці тут ще все починають, але для нас це дуже багато.
Тому що ми тут є Світлана Дмитрівна, котра від початку самого художньої школи, і Микола Михайлович, не знаю, чи є, чи буде, котрі від початку створення. І ми пам'ятаємо кожну роботу, яку, бо не всі вони були підписані, от ми взяли зшукувати, але пам'ятаємо не тільки чия робота, а навіть як її вона малювалася, коли там вода на ту роботу розлилася, хто скільки раз перемальовував. Тобто пам'ятається дуже багато. Це дуже добре, тому що всі ці роботи, які тут представлені, вони, ну, як така більше спільна праця, так, і ваша, і наша, і ми разом от змогли таке створити. І навіть не зважаючи на те, що 4 роки – це маленький вік, небагато, роботи наші були відзначені за цей час не тільки в Снятині, так, але і на обласному рівні, на всеукраїнському рівні, і навіть десь на міжнародному. То не дивлячись на те, що школа маленька, молоденька, але діти у нас дуже талановиті і змогли показати себе на високому рівні, не тільки на регіональному, так, а так досить гарно. Дуже вам за це дякую. Це особлива заслуга вас, випускників, тому що ті, що навчаються, вони ще вчаться, ще готуються, їхні основні здобутки у нас в художній школі ще десь попереду. А вас, випускники, котрі мали отакі здобутки, це для нас дуже важливо. І я сподіваюся, що вам у житті також це десь пригодиться. Чи в Ступівці, чи ви будете продовжувати по художньому, хтось вже продовжує, хтось ще планує, ще в школі доучується, хто як. Але це ну, на протязі вашого життя ви будете це згадувати, пам'ятати як якусь таку гарну подію. Ну що, дуже багато випускників, яких я запрошувала, яких малюнки є, не змогли прийти, тому що життя таке складне. Зараз ви знаєте, що, ну, така трошечки нестабільність у нас є, і багато хто виїхав за кордон і не має можливості сюди приїхати. І більшість у нас тих не самих перших випусків, а ті, що тепер ще або лише поступили, або доучуються ще в школі. Але ми раді бачити всіх, і не тільки на таких заходах, коли буваєте в Снятині, заходьте в художню школу коли-небудь, в будь-який час. Ми завжди раді вас бачити. Може, не завжди ми зможемо зробити отаке дійство, так, бо тому що навчальний процес триває, але завжди цікавимося, як ви, ну, як ваше життя складається зараз, так? Як ви зможете себе реалізувати. Можливо, ми зможемо ще вам як підказати якоюсь порадою, ще чимось, тому що прийшли вже якийсь свій шлях, так? Що ви могли досягти чогось у своєму житті чимраз більшого. І хотілося нам, щоб ми бачили вас десь в новинах, в Не знаю, там про виставки не тільки в Снятині, оці, що ваші роботи з художньої школи, а виставки вас як професійних художників, мистецтвознавців або ще якомусь такому високому і гідному положенні. Ну що, хотіла би від себе подякувати. Завжди на всіх заходах, які ми робимо, я стараюсь подякувати всім. Найперше, це те, що ми змогли це організувати, що зараз у нас немає тривоги, так, і ми можемо собі спокійно це проводити. Сподіваємося, що завершимо і так спокійно. Дякую Богу і нашим Збройним силам, що це таке можливо. Дякую нашим дирекції цього музею, що нас люб'язно сюди запросили, що ми маємо можливість таке зробити, де зробити. Так? Дякую вам, випускники, за вашу енергію, за вашу роботу, за те, що ви прийшли сюди до нас, і ми змогли з вами згадати, ще зараз продовжимо так, згадувати, як то воно було оці роки навчання. Дякую вчителям за те, що всім, які працювали, не всі, можливо, тут є зараз, так, тому що в нас теж рух йшов як учнів, так і вчителів, не всі є. Не всі вже, на жаль, з нами зараз навіть, так, можемо згадувати. Дмитро Юрович Лазаренко, світла йому пам'ять, він також дуже багато вклав у цей процес становлення художньої школи. І подякувати також батькам, котрі завжди приділяли як досить належну участь у вашій роботі. Привозили, купляли, цікавилися, приходили на виставки. І дуже рада бачити, що зараз тут, крім дорослих випускників, вже можна так сказати, також присутні і батьки. Дякую вам всім і бажаю вам успіхів у вашому подальшому житті, щоб про вас ми чули тільки самі найкращі новини. Дякую.
Дякую, Дмитрівна. У мене така прийшла ідея, що ми дуже раді були б у нашому музеї відкрити персональні виставки, так що молоді люди, особливо випускники, не обов'язково мусить бути заповнена вся стіна, це може бути 10, там 12 робіт чи скільки, але ви можете звертатися, якщо у вас є якісь напрацювання, ми посприяємо, організуємо для вас персональні виставки у нашому музеї. А зараз я би хотів запросити до слова ще одну вашу викладачку Світлану Дмитрівну Каменську.
Так, добрий день. Ніби бачила всіх, але якщо раптом когось не бачила, вітаю вас всіх тут. Ольга Дмитрівна вже дуже багато вам говорила про те, як нам, і я з нею цілком погоджуюся, ми коли шукали ці роботи на цю виставку, це було дуже так Хвилювалися ми, скажімо так. Дійсно, згадували кожну роботу, кожну дитину, згадували процес створення. Дуже шкода, що в нас немає всіх робіт. Це наша велика помилка. Ми не залишали, ми навіть не планували, що в нас буде така виставка, що художня школа наша буде вже, напевне, настільки велика, що ми зможемо собі це дозволити. Напевне, через те, що нам мало років, і ми просто не думали на перспективу. Далі ми це будемо виправляти. Всі роботи, котрі є в наших теперішніх учнів, у нас вже будуть. Випускники, хто ще хоче, може ще щось донести, щоб ми мали раптом, якби хтось згадав, що його роботи тут немає або не побачив. Це не навмисно, ми дійсно старалися все знайти. А ще головне, що я би хотіла сказати, це про атмосферу. Вже дуже багато Оля Дмитрівна сказала про те, що ви гарні діти, ви дуже багато працювали, дійсно, ви зробили гарні роботи, ми багато навчалися, але крім того, що навчалися, ми там і просто гарно проводили час. <laughs> Ви наша сім'я, така маленька, і кожна група – це ніби така окрема сім'я зі своїми традиціями, зі своїми якимись такими, я навіть не знаю, звичаями, з своїми відносинами між учнями. І між групами теж вони були. Але все-таки хочу, щоб от зараз, сьогодні ви пригадали всіх своїх однокурсників, однокласників, фактично, з ким ви були, згадали чай в художній, згадали, як ви ходили кудись поїздки, що ми їздили, і все стільки всього цікавого бачили. І може десь у вас там теж якась ностальгія буде, бо ми за вами дуже сумуємо. Чесно, за кожною групою, особливо за першими. Напевне, коли оце закінчували, перший випуск у нас був, коли ми закінчували, навіть не уявлялося, як ж ми так будемо далі без цих дітей, до котрих ми вже звикли, ніби до рідних. І нам дуже хочеться, щоб ви до нас заходили. Заходьте, ми працюємо, в суботу працюємо. Заходьте, ми вас чекаємо завжди. Дякую.
Дякую, Світлана Дмитрівна. І я думаю, особливо приємно вчителям, коли їхні діти десь продовжують їхню справу. Не у всіх це є можливість, але серед ваших випускників тут є і випускники, які пішли, продовжують удосконалювати свою майстерність художню, чи це їм пригодилося у нинішньому житті, пригодиться в майбутньому. Я з великим задоволенням запрошую до слова вашу випускницю Каріну Мусюк. А Каріна сама скаже про себе, де вона навчається, чим вона займається.
Так, всім доброго дня, мене звати Мусюк Каріна, я навчаюсь на графічного дизайнера. Зараз на другому курсі. Художню школу закінчила десь 3 роки тому.
Що можу сказати? Художня школа стала для мене фундаментом, ґрунтом, основою у моєму такому творчому шляху. Поки що він невеликий, він маленький, я тільки починаю. От, було важко, деколи була лінь, деколи була така якась, ти не хотів, тебе заставляли, мотивували викладачі, за це я їм дуже вдячна, тому що ти вигорав і дуже багато було художнього в моєму житті. Я Світлану Дмитрівну знаю ще з садочка, я ходила ще в будинок школяра маленькою, от, і інколи думала, що я вже більше не буду з цим пов'язувати своє життя, що я не хочу, я буду по чомусь інакшому. А потім така думаю, ну я ж вмію малювати, я це люблю дуже сильно, я дійсно це хочу цим займатися. От, тому я вдячна вам, Світлана Дмитрівна, Ольга Дмитрівна, вибачайте, що ми вас так часто плутаємо, <laughs> ви вже привикли. Дякую, що ви нас любите, терпите, вислуховуєте, бо правда, художня школа як наш другий дім, особливо в суботу, всі, напевно, її люблять. Як ми приходили і там сиділи від рання до ночі. <laughs> От, за те, що у вас дуже смачний чай, дуже смачний чай, за те, що ви нас вкладаєте скільки, бо правда, ви як дві наші мами. Тому що ви мені найбільше запам'яталися, я найбільше з вами була. Я з перших, тому я вам дуже-дуже вдячна. Художня школа це була важливим для мене початком. Вона займає дуже важливу роль в моєму житті, і я дуже-дуже всім вдячна. Ви найкращі.
Дякую, Каріна, за такі гарні слова на адресу рідної школи.
Дякую.
Ви бачите, у нас така тепла сьогодні неофіційна, я би навіть сказав, атмосфера в нашому музеї. Можливо, хтось із випускників чи нинішніх учнів хоче сказати ще кілька слів з великим задоволенням. Будь ласка, давайте ми так без офіціозу. Чи, можливо, з наших поважних гостей, які так само завітали на презентацію виставки. От у нас тут такі поважні люди, як Іван Олексійович Грикуляк, журналіст дуже відомий, як Василь Юрійович Микитюк, який так само до виховання, і Микола Михайлович Ільницький, це так само педагоги, можливо, іншого профілю, але це так само люди знані, люди відомі, і всі вони так само прийшли подивитися на цю презентацію, прийшли подивитися на вашу виставку. Будь ласка. Десь у нас є Галина Чудак. Галинко, де ви? Яка завжди в нашому музеї присутня не тільки на художніх виставках, а на всіх інших, які були заходах. І тому я з великим задоволенням ще надаю слово Галі.
Я вас всіх вітаю, старих знайомих і нових знайомих, тому що я у художній не вчилася. Вона була частиною мого життя, тому що пів життя я провела фактично там. От, тому не всіх знаю, але я дуже вдячна мамі <laughs> своїй, напевно, і всім викладачам, тому що вони теж мені стали як рідні, тому що я там дуже багато часу проводила. І хоч я не пов'язала своє життя з художньою школою і взагалі з малюванням, але все одно мені це дуже допомогло. Я отримала дуже багато знайомств і взагалі навчилася сприймати мистецтво, напевно, привчила таку любов до нього. Тому я дуже вдячна всім, Юлі, моїй подружці найкращій з художньої. От, і бажаю вам наснаги творчої, щоб ви все досягли всього в своєму житті, куди ви хотіли, поступили, навчилися, ну, стали професіоналами. Я вас дуже всіх люблю, дуже всім вдячна і дякую.
Дякуємо Галі. І ще Василь Юрійович Микитюк, наш такий ветеран.
Він юних техніків керував.
Ну, мені приємно, бо я ще був, коли ця виставка організовувалась. Мені дуже приємно. І я хочу сказати, якщо би навіть порівняти роботи дітей з роботами вже художників таких відомих, ну я не знаю, <laughs> для мене, як не спеціаліста в цій галузі, я би не помітив такої великої різниці, ви знаєте. І мені дуже приємно, що колорит такий, ну, гама кольорів підібрана. Ну і сама тема кожної картини, щось вона та відображає. І дуже приємно, що діти це бачать, і те, що бачать, вміють передати на малюнку. Це мене дуже і дуже тішить. До речі, моя внучка теж ходила до вас в школу, ну так сталося, чогось не прижилася там. І на кінець аж тепер художньою гімнастикою займається. Ну, то таке, то діти є, вона ще маленька була. Не знаю, як там буде далі, але мені приємно. Я хочу подякувати педагогам в першу чергу, які працюють з дітьми, які вміють передати те, що вони самі бачать, знають, і вміють це, так би мовити, екстраполювати на дітей. А діти вже набувають навики, і ви розумієте, що дуже багато залежить від педагогів. Ну і результат роботи, оце все, що я бачу, і це, що я бачу, справляє на мене велике враження. То я хочу подякувати і керівникам гуртка цього, і дітям, які беруть участь і приходять на заняття і творять. Вам успіхів, всього доброго і будьте здорові!
Дякуємо, Василь Юрович.
Я два слова не забула сказати, розхвилювалася, що цю виставку ми планували через 5 років, та, що було 5 випусків, і вже якась така кругла дата, і ми би зробили великий захід, щоб, може, з кимось навіть концертом, як то роблять зустріч з випускниками.
Будь ласка, Людмила.
Я про це думала вже років 2, щось так планувала, як би то, і що би то, щось таке дуже зробити, але не втерпіла. <laughs> Да вже все, 4 роки, і тут така нагода сталася, і ми вирішили не відкладати. Хто знає, як буде там далі, життя таке непередбачуване, і вирішили зробити тепер. На 5 років можемо ще раз повторити.